Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Немає, возлюблені во Христі брати і сестри, більшої радості, аніж радість виховуючої, доглядаючої своїх дітей матері. А особливо тоді, коли вона, мама, бачить, що її труд, її недоспані ночі не пропадають марно, що її діти, огорнуті материнською ласкою, ростуть Богові на славу, людям на користь, а батькам на потіху. То які щасливі тоді батько і мати, споглядаючи на своє дитя від сили до сили, від добра до добра, і бачать, що їхня дитина немов би квітка розквітає, розквітає нове людське життя. Але ж, дорогі мої, ці людські земні радості, вони не постійні, вони не тривалі. Вони в будь-який час можуть замінитися на горе. І це горе особливо припадає на материнську долю. Важко передати будь-яку материнську скорботу. Візьмімо, наприклад, ось так. Якщо в дитини болить пальчик чи закололо в вусі, мами зразу болить серце. Та чому? Та тому, що то є мама. Бо вона носила свою кровинку під своїм серцем. І ось, дорогі мої, сталося таке горе нас на парафії в сім'ї Бочулюків, де мама Оля, напевно, що покладала велику надію на свого сина-героя, що в старості буде хтось турбуватися, доробить ті ремонти в цій хатині та подасть кружку води, а тут само мить все обірвалося. Та тут самі собою котяться сльози.
Знаєте, напевно, що такі слова, як не плач, напевно, що всі підходили до пані Олі і просили. Але що ж, вона, напевно, би сказала ось так. Заберіть ви своє смирне, віддайте моє мені вільне. Смерть, дорогі мої, це є найважливіша хвилина в житті людському. Так, бо важлива хвилина, коли людина народжується на білий світ. Важлива і та хвилина, коли людина приймає таїнство хрещення, бо таким чином стає членом Святої Христової Церкви. І важливі інші хвилини, коли людина приймає церковні якісь таїнства. Але найважливіша хвилина у житті людському – це є смерть. Бо під час смерті закривається книжка людська. І ангел, охоронитель той, який надається під час хрещення, несе цю книжку до справедливого судді на обрахунки. Так ті книжки бувають різними. Це навіть засвідчує нам сьогоднішня подія. Вони є грубші, вони є середні і навіть можуть бути і дуже тонесенькі. Бо кожна сторінка цієї книжки – це є прожитий нами день. І там записано всі наші діла, вчинки та навіть і помисли. Та наш герой мав би ще жити, жити і жити, багато де чого ще творити. Знаєте, напевно, кажуть, що смерть не буває без причини. Так, скажімо, нашого воїна-героя смерть не без причини. Бо якщо в нас пролетіла одна ракета, то ми всі жахалися, не знали, що то робиться. Де був наш герой, та там ті ракети, напевно, літали, як в нас пташки. Ну, через це, напевно, що не витримало бідолахе серце і спинилося. Горе непоправне, тому, то, дорога родина, ви не повинні в цей скорботний день ропотати на Бога, а молити, просити, аби Господь прийняв його в оселі, де святі, де праведні перебувають. Саша, ця людина, скажімо, була з великої букви. Я його, знаєте, не так аж добре знаю, але по словах, ця людина була життєрадісна. Ця людина був футболіст, був і музикант. Він міг і затанцювати, міг і заспівати. Та навіть недавно, де він звертався до своїх побратимів, односельців села Засува, хлопці, вчіться українських пісень, перемога скоро, ми будемо співати. Не вдалося, але ми віримо, перемога настане, і наш герой, він це буде відчувати. І тому-то, говорячи устами сьогодні покійного, він прощається Зі всіма нами. Насамперед прощається з тобою, дорога люба мамо, дякую тобі за виховання, за недоспані ночі, за те, що мене виховала, виростала. Вибач мені, може, де і в чомусь я скривдив, обідив тебе. Прощається з тобою, рідна сестричко. Всяко бувало, може, де в дитинстві обіжав тебе так, як був хлопцем. Пробач, вибач мені, прощається з вами всіма, родина близька і далека, сусіди рідні і знайомі. Прощається з вами, дорогі побратими. Дай Боже, він говорить, щоб якнайшвидше була вся перемога, щоб ви зняли цю рабу форму, вдягнулися так, як люди, в костюми, собі при галстучку і дійсності ми святкували цю перемогу. Але знаєте, як співаються в церковній похоронній пісні, лежить тіло бездиханне і не може говорити, то говорячи його устами, а він же до нас не може говорити. І тому то ми сьогодні повинні з ним прощатися. Але не тільки повинні прощатися, але й повинні і прощати. Бо Господь навчає нас ось так. Якщо ви прощатимете ближнім своїм, то і Отець Небесний простить вам провин ваші. Якщо ви їх не прощатимете, то і Отець Небесний не відпустить вам провин ваші. Бо що зв'яжете, чи розв'яжете тут на землі, воно буде зв'язане і розв'язане там на небесах. То нехай же за молитвами духовенства, за молитвами вами тут присутніми, всемилостивий Господь упокоїть душу воїна-героя Олександра в місті світлім, в місті квітучім, там, де нема журби, де нема зітхання, де нема тих різних негараздів, а життя безкінечне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Господи, душу полеглого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Упокій, Господи, душу полеглого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Упокій, Господи, душу полеглого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі полеглого воїна Олександра і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Господь Бог оселив душу його, там де праведні спочивають. Милості Бога Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя Бога нашого просімо. Господу помолимось. Ти єси воскресіння життя і покоєння душі полеглого Воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Коли життя тривається біда, коли відходять рідні усі наші, царство Боже в небеса, і ніби все уже ти розумієш, що пізно сльози будеш проливати, убивче море нам вже полонило, на ньому спливе нам плеча. Хоч кажуть, вічні зірку всіх чекає, і рай Ісус прямий завживе, та розум цього всього не сприймає, скорбота цьому не дає, а серце в горі усіх важко б'ється, жила людина, й вже її нема, не поспішає, не всміхнеться, пішла навіки суєта. Дорога болі довго простелила, і тільки пам'ять як тверда скала, гранітом в серці залишилась рідних, бо з нами їх уже нема. Немає з нами наших найдорожчих, і закінчилось на землі життя, навіки нас вони вже залишили, і новий дім для них земля. А пам'ять доти Буде з нами жити, і рідні завжди будуть поміж нас, душа у нашій молитві, допоки тут іде наш час. Згадаймо тих, кого нема між нами, кого у нас забрали небеса, нехай у нашій пам'яті не в'яне, їх незрівнянна у душі краса. Згадаймо їх усмішки, ніжні руки, проведені із ними кращі дні, і серце розривається від муки, що не живі вже не живі, і душі там, де ближче десь до Бога, вони не бачать, моляться за нас. Згадаймо їх, як на душі тривога, як обіймали, звеселяли нас. Бо кожен з них то був із нами близький, післаний був для нашого буття. Схилімо голови, коли згадаєм низько, бо кожному із нас є каяття. Бо мало їх в житті ми говорили, як любим, вірим і шануєм їх, що нам казали і чому нас вчили, не забуваймо і згадаймо їх. Нічого вічного тут на землі немає, все помирає і людина теж, а лиш тоді душа не помирає, коли у Пам'яті живе без меж. Душа ридає, серце ніби плаче, коли в життя вривається біда, коли відходять рідні усі наші у Царство Боже в небеса.